Ля-ля-ля-ля. А, ви вже тут. Ну і усім привітики, мої квітики. Ви на каналі Roblox Аня. І з вами, як завжди, я Аня. І перед відео спершу поставте лайк і підпишіться на мій канал. І заваріть чайочок і їжте цукерки. Так, та ну хто там знову дзвонить? Мені цілий ранок і цілу нічку хтось видзвонював. Мені треба йти мені і подивитись, хто там дзвонить. Бо дзвонять, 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 дзвонять. Вуча не може. Привіт! Тут то моя подружка. Ти прилетіла ради мене. Божечки, дякую. Я така рада, що ти прилетіла. Привіт! Дуже класно, що ти прилетіла до мене. О, привіт, вона теж написала. Добре, я йду ще почищу зуби, бо я ще нічого не встигла зробити. Так, якщо що, це буде твоя кімнатка. Добре? А тут твоя кімнатка. А я йду у свою кімнатку. Буду чистити зуби, зачесуватись і все таке. Так, йду помию ручки, вмию. Ла-ла-ла. Ось, помила ручки. Візьму зубну щітку і буду чистити собі зубчики. Ла-ла-ла. Треба, щоб гарні зубчики були. Ну, добре. Вже я вроді почистила свої зубчики. Тепер потрібно зачесатися, щоб була в мене прическа. От до мене сестра прийшла. Божечки, яка сестра? Подружка, я вже забуваю, просто до мене дуже давно моя сестра не приїжджала. Господи, це? Да, це розчоска. Так, я буду зачесуватись і зразу я передягнуся. Так, йду я в передягальню. Так, там передягальня, там, де моя сестра. Так що, надіюсь, о, я зараз зайду.
Так. Зараз. А, все. Я зачесалася. То ну в смысле, це ж типа ванна для всіх. І туалет теж для всіх. Ти там мої теж може бути. А я вже все зробила. Так що не. Ладно. Все. Можливо, прогуляємося. Ні, ще потрібно поїсти. Ходімо. Так, поїсти треба. Так, я поставлю собі цю штуку, щоб їздити. Так, добре. Чесно, то в тебе є своє переодягання? Ні, в мене немає її. У нас там ще є басейн. Я хочу його поставити. Все, мене він поставлений. Добре. Так, що ти будеш ще їсти? Так. Що то можна нам поїсти? Я думаю, я багато їсти нічого не буду. Я просто собі візьму каву. Зараз знайду її. Або ні, не каву. Таку рожеву штучку. Я візьму штучку і пончики нам поставлю на стіл. Опа. Воно щось не ставиться. Ладно. Просто поп'ю. Вроді я нічого такого не їм зраночку. Так що, добре і так. Ну, я така рада, я ще не нарадувалась, що ти до мене приїхала. Дуже прикольно, що ти до мене приїхала. Ну, ще можна бананчика взяти. Ну, не хочу щось. Угу. Смакота. Ладно. Можливо, підемо прогуляємося. О, дай покупаємося в басейні. Ходімо, бо як то зараз літо, треба ж, типа, погратися. Ха, прикольно. Так тут нема ніякої секретки. Вроді ні. Прикольно. А якщо прибрати басейн, то тут його не буде?
Ні, він все одно тут є. Не знаю, конечно, цю штуку, ну ладно. Так, все, я накупалась, тепер треба позагоряти, щоб висохнути. Який прекрасний день зі своєю сестричкою. Жалко, що скоро вже закінчуються ці літні дні. Ну, буде осінь. Всі будуть йти в школу. Треба буде мені йти в школу знову. Ладно. Так, сестричка, ходімо прогуляємося, бо щось тут вже вдома засиділися, вже скучно. Так, закриваю. Так, добре, я закрила. Іду в гараж. Опа. Кстати, ти постав теж буде свою поставиш. Зачекай. Сиді там, де сиділа. Не пересовуйся. Так, все, поїхали в парк на атракціони. Такий вкусний мілкшейк, що я не можу ніяк їм награтися. Він такий смачний. Так. От там ще якась є хата. Тоже платна. А, я знаю її. Ту платну хату. Так, я хату точно закрила? Так, да, я закрила на ключики. Там хтось літає. Так, все, поїхали в парк. Так, зараз тільки зачесуся, бо тут мені ці штуки оку не мішаються. Завжди. Зараз іду.
Так, де та розчіска? Добре, візьму тут. Бо мені чоловік вони так мішають. Так, це не це. Ні, вроді не це. Ладно, піду так. Так, іду. Так, двері я закрив, так. Опа. Все. Зараз сяду. Коротше. Так. Поїхали. Там чиясь хата. Ла-ла-ла-ла-ла. Такий прикольний день з своєю подружкою. Так, заскочу по морозиво. Та хто там хтось став? Хто там піді мною? Нарешті. О, там лімузин. Та ну, господі. Хто там такий? Капець, коротше, йду пішком. Так, іду візьму баблгам. Все. Тут ще. Зараз переставлю свою машину. Або лучше оце поїду. Це ж прогулянка має бути, типа. Вже якраз вечір. Красива прогулянка вийде. Так, сестра. Ти, бочки, яка сестра? Подружка. Так, поїхали. Ти можеш самоката взяти електричного, улюбленого свого. Так. Пошли. Тут такі тікети всі прикольні. У мене там машини вже є. Ну і на цьому всім дякую за перегляд. Ну і всім пока-пока. Хто подивився моє відео, не забувайте, ви були на каналі Roblox Аня. Ну і не забувайте поставити лайк і приємний коментар написати і підписатись на мій канал. Пока-пока!